Усім привіт! Сьогодні будемо робити вакуумний насос з звичайного насоса. Як бачите, заздалегідь я його вже розібрав. Так він йде у складеному стані. У кого який буде насос, в мене він був поламаний, так як він тут мав вже тріщину. І так, прикол в чим? Цією стороною він йде всередині. Коли ми тиснемо на педаль, цей поршень тисне повітря в ту сторону. Коли повертається назад, через ці отвори повітря виходить, так? Нам потрібно повернути його іншою стороною, щоб при віджиманні педалі він витягав повітря з середини і робив вакуум. Поїхали. Для цього нам потрібно зробити тут отвір. В моєму випадку саме так. Так, засипаю я це содою. Склею я тому, що у мене цей пластик був тріснутий. Якщо він у вас буде цілий, вам цього не потрібно робити, якщо ви правильно підженете отвір. Я роблю з поламаного насоса, так що мені не шкода.
Тепер збираємо все в зворотній послідовності. Коли ми нажимаємо, повітря виходить. Коли ми відпускаємо, воно тягне повітря звідти. Бачите, створює вакуум. Все, працює. Переходимо далі. І так, коли ми зробили наш насос, нам потрібно купити такий вентиль, ну, щоб викачувати з чогось повітря, що ми хочемо. Наприклад, мені потрібно слоїк. Купуємо такий вентиль, вклеюємо його в кришку. Беремо такий шарик від підшипника, щоб він заходив всередину. Отуда аж. Показати так би. О. І все. <clears throat> Конструкція готова. І так, переходимо до тесту. Як бачимо, кришка легонько відкручується, закручується. Закладаємо наш вакуумний насос.
І викачується при розтяганні його. Як бачимо, кришка вже не ходить. І пробуємо відкрити. О, був створений вакуум всередині. А шарик не дає йому вийти. На цім все. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду дуже радий. Удачі і пока!